Анастасія, я вам хочу, я хочу,
Здравствуйте.
Доброго ранку.
можна до вас підійти,
Доброго ранку. Ой,
Здравствуйте.
по-перше, побі- підійти, поцілувати вас,
побіг, побіг, побіг.
Здравствуйте.
ніколи з вами раніше не спілкувався, і завжди виникала та- така думка, що вона може і в морду дати. От, я думаю, що в багатьох в шоу-бізнесі, Настя, така думка виникала.
Не страшно, не страшно було підходити?
Але ж, бачите, вас обшукали в потязі Київ-Керч, не побоялися, напевно, не знали, на кого вони натрапили, чи ми чогось не знаємо.
Это точно.
Настя, що там за історія трапилася в потязі?
Э, Я ехала на гастроли в Керчь. Э, пол- Да, да.
Заплановані гастролі це були.
Спасибо большое. Ехала на гастроли, получается, э, где-то в четыре двадцать пять мы прибываем в Симферополь, и до этого, получается, была якобы граница, что ли.
Угу.
Ну, проснуться э, в четыре утра от такого визита, когда <laughs> с- стоит зеленый человек, у которого только видны глаза, и который громко так: «Документы к осмотру!» И я вот так вот просыпаюсь, думаю: боже, может, я на, на какой-то другой поезд села, что, что случилось?
Угу.
И я вот так вот э, вижу, как один побежал, перекрыл периметр, получается, в вагоне, два стояли здесь и два обыскивали. Но я вам могу сказать, что мальчиков еще хуже обыскивали, там к стене, к, ко всем делам, да. А вот, э, ну, я могу сказать, что, ну, это страшно. Они осмотрели вещи, они осмотрели э, все паспорта, они спрашивали цель вообще поездки в Крым. М, Да, у них были автоматы, у них были пистолеты, и автоматы они смело направляли на тех, кто не хотел э, доставать свои вещи, и в итоге их э, к стене, и вот.
Вони були озброєні, так? Це в грубій формі все відбувалося? Це мати якісь
Да. Э, Нет, матов не было, но это вот в таком приказном тоне это было, да.
в жорсткому стилі?
Настя, а яка ваша була ціль поїздки до Криму?
Ну, гастролі.
У меня, у меня концерт был в Керчи.
Гастролі. Як пройшов концерт після того? Скажіть мені, будь ласка, як вас приймали? Ви розповідали цю історію там кримчанам чи ні?
Нет, не рассказывал, потому что крымчан там э, в городе Керчи почему-то вообще не было, когда я туда приехала. Там такая царит тишина, такой покой, э, улицы пустые.
Пусті так.
Угу.
Да, а вот, э, действительно, кстати, украинские каналы там не работают. А Вот, эм, но я могу сказать, что концерт э, прошел хорошо, дети были счастливы, мамы их тоже, поэтому я могу сказать, что добрый народ, но видно, что они устали.
Угу.
Они
Пісні українською мовою співали?
так, зазвичай.
Гарно сприймали. Флажки, прапорці якісь були чи не були?
Э, Российские флаги, да, да, конечно.
Питання вам ставили. Російські флаги були в залі, да? Питання вам які-небудь ставили, от щодо ситуації в Києві, наприклад. Вас питали, як там бандерівці ходять чи не?
Вы знаете, они не хотят разговаривать на эту тему.
Серйозно?
Они даже не, не спрашивали. И если я так заводила тему, я спрашивала, вот хотите ли вы жить в России, не хотите ли. Но они не отвечают и как-то плавно уходят. И там, а сегодня температура пятнадцать градусов. Вот.
<laughs> Плавно.
Погода, релігія.
Як ти взагалі от відносишся до тієї ситуації, яка відбувається зараз в Україні, в тому числі в Криму?
Да мне дурно. Я думаю, что каждому из нас, в принципе, дурно от того, что происходит. Я никогда не думала, что это может быть э, в такой, э, в такое мирное время, в такой мирной стране. А, И что самое обидное, что все мы так активно стараемся, поддерживаем всех людей, но Там уже, наверное, решают больше, чем мы здесь с вами.
Ти вже, ти вже відчула, що Крим – це не Україна.
Не дай бог. Вы что? Я буду бороться до последнего, я за людей, я с людьми. Э, поэтому просто обидно, что мы все не Путины, и у нас нету головы его, что там. Когда ты просыпаешься каждый день, и я действительно я боюсь, я не понимаю, что будет завтра, послезавтра, какой новый план придет к нему в голову.
Угу.
И этого никто не знает.
Слухай, останнім часом з'явилася інформація, що заборонятимуть, заборонятимуть певних е, виконавців з України е, приїжджати, давати концерти в Росії. В тебе взагалі нещодавно була ситуація досить е, кричуща, тому що те, що ти подала і розповідала про Майдан одному із російських видань, ну абсолютно перевернули з ніг на голову. І е, процитую, Приходько ходить на Майдан шукати фашистів. Як ти з ними сварилася, що доводила і що в результаті вийшло?
І що ти розповідала взагалі? Да?
Честно отвечу так, э, ну невозможно объяснить э, человеку, если он марионетка, его водят вагами, в принципе, понимаете, потому что там какая-то определенная своя программа в голове, и я понимаю, что с этим бороться бесполезно.
Угу.
Эти люди, которые, вот, знаете, есть такой комплекс эм, э, человека, к- который жертва, вот. Им нравится в этом состоянии находиться, и, и им так комфортно. Им, они на все закрывают глаза, и если ты пытаешься им что-то объясниться, и- или поругаться, или что-то еще, вот железный, железный занавес.
Завідомо вже, знають.
Ну тобі ж можуть перекрити основний ринок – Росію, Настя. Ти залишишся без засобів для існування. Ти думала ж над цим? Я думаю, що тобі почали вже, можливо, говорити: Настічка, ти не говори зайвого, мовчи, бо буде ринок закритий.
И я извиняюсь, а, ну, может, мне перекроют, ну, тут два варианта. Либо я буду всю жизнь предателем, который сидел и молчал и не защищал свой народ, либо а, я буду тихонечко молчать, чтобы петь в Москве.
Я зрозумів, як роблять, ми знаємо.
Угу.
Ми знаємо, ми про це говорили також.
Настя, а твоя, твоя зараз нова робота, вона пов'язана з подіями, е, які відбуваються в країні, чи таки з твоїм особистим життям?
Ой, «Половина пути» — это д- давно песню я зрела к ней. А, как-то я не могу сказать, конечно, что она связана с, э, с этими действиями, которые происходят. Наверное, больше связана с моим трудом.
Угу. Давайте зараз подивимось, друзі, е, кліп Анастасії Приходько.
Робота на пісню «Половина пути», Настя Приходько.
«Половина пути». Ты в сердце самое в одно касание, воспоминанием я хочу забыть. Прости, пожалуйста, и не из жалости, что не исправить нам, то не изменить. Половина пути к небу, я один на один решаю землей. Половина пути к небу, мне остался с тобой наш последний бой. Половина пути к небу, я один на один
Дышаю землей, половина пути к небу. Мне остался с тобой наш последний бой.
Буду, буду слухати цю пісню, буду, при, приспів мене витягнув.
Да, гарно. Спасибо.
І хотів би знятися в твоєму кліпі оголеним. Чого ти мене, Настічка, не запросила?
Мы не были знакомы, теперь придется приглашать.
Запрошуйте.
Да.
Запрошуйте.
Настя, по, по...
От як тепер ставити наступне питання, Валерій?
Дуже
Скажи, будь
Став як є.
просто, дуже просто половина шляху е, один на один все-таки, одна з собою чи з кимось із твоєї другої половинки, яка там зараз є, з твоїм коханячком.
ласка.
На самом деле это, там э, такой текст э, скрытый. Это половина пути к любви.
Угу.
Вот, поэтому все, все, все вместе. И с половинкой, и сама.
Тобто вона зараз в тебе є.
Настя, та половинка, яка була, ви зараз, е, твій чоловік, ви спілкуєтеся, підтримуєте стосунки, у вас спільна дитинка.
Конечно, я замужем.
Ну, якщо можна питати про це.
О, скривилася.
Непроста історія.
<laughs> Неохота, много чести о нем говорить.
Добре. Добре. Ну, кохання все ж таки є. Кохання є.
В данный момент, да.
Так, ну нічого, <laughs> будемо говорити тоді.
У нас Юля просто спеціаліст по цих питаннях. Да? Ну, давай.
Слухай, ні, ну, ну добре, а якщо говорити про донечку, от мені цікаво, як е, вона відреагувала на те, що ти, е, м, е, хто з нею, до речі, е, знаходиться, коли тебе немає поруч? Мама, нянечка.
Нянечки, нянечки, да.
Скажи, будь ласка, всі вже переїхали з твоїх, е, ко- з твоїх, своєї рідні до Києва? Всім ти допомагаєш чи ні?
М, Не дуже зрозуміле питання.
Е, Ну, справа в тому, що всі розуміють, що якщо є людина, яка може витягнути тих, хто собі не може допомогти. Ну, от я, наприклад, там маю свою сім'ю. Чи допомагаєш ти своїй сім'ї в фінансовому плані? Ну, от запрошуєш їх до себе, щоб, можливо, вони тобі допомагали в цьому, виховувати донечку.
А, ну, конечно. М, Ну, я думаю, что все-таки мама и папа должны этим заниматься, потому что если много человек э, из семьи будут э, лезть с воспитанием, то, в принципе, это шалам-балам получится. <laughs> Ребенок не сможет сконцентрироваться на конкретной какой-то линии, которую предлагают родители, там, поведение, все остальное.
Ти сувора мама?
Не-а.
Все дозволяєш?
Конечно, ну, э, дети до семи лет, они познают, поэтому надо им разрешать все, пусть ломает, пусть разбивает.
Японська система, да.
Да.
А потім починаємо вже ламати, як то кажуть, дитину.
М.
Да. Я знаю, я, я вчора теж Глебу це казав. Синок, до п'яти років, я йому на два роки скоротив. Ти вільна людина, потім вже знаєш, що будемо ламати. Настя, скажи, будь ласка, от наступна пісня, була така інформація, що буде українською мовою.
Настя. Да.
Що це буде за пісня?
Да, да.
Ким вона написана?
Ой, это интересная очень песня, она написана пока что неизвестным автором Сергей Зима. А, Она на украинском языке, это как колыбельная. И что самое интересное, что каждая мама сможет ее петь, потому что в припеве можно вставить э, любое имя ребенка. Вот так вот получилось.
М.
Угу.
Да.
Анастасія Приходько, співачка, була в ранкових курасанах.
Будемо співати.
Настя, дякуємо тобі, дякуємо, дякуємо.
И вам спасибо большое.
Привіт передавай своїй дружині. Ну і коханому також. Дякую.
Дружині, дитині,
Дружине?
От Валерій.
дитині Нані, дитині
Дружине.
Своїй дитині, вибач, своїй дитині.
Нані <laughs> і коханому.
Ой, так.
Ой, розпіарив би.
Дякую дуже.